Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 20 червня в області знову похмуро. У Черкасах буде 25-26 градусів тепла вдень та плюс 17-18 вночі. В Умані та Звенигородці сонце рідко з'являтиметься за хмар. Тут буде від 25 до 27 градусів з позначкою плюс вдень та 16-17 тепла вночі. У Каневі та Золотоноші мінлива погода. Температура вдень триматиметься у межах 26-27 градусів з позначкою плюс, а вночі 15-16 вище нуля. У Смілі та Чигирині завтра похмуро. Вдень буде 25-26 градусів тепла, вночі 17-18 з позначкою плюс. З вами була Аліна Бережна. Всього найкращого і до зустрічі на телеканалі ВІККА.